Всім доброго, гарного дня, гарних помислів та сподівань. Ну що ж, продовжуємо обзори, очікування та реальність. Знову з касти прийшло замовлення на новій почті. Я перевірила наявність товару, не приміряла. Приміряти я його буду зараз з вами. Я подивилася, чи все те, що я замовила, відповідає дійсності. От. І зараз будемо розглядати разом з вами. Це я замовила сарафан з В-подібною горловиною. Дуже гарна тканина, гарний крій, V-образний виріз. Під грудями, бачите, під шкіру ремінь, пасок на кнопочці. Тобто він закривається і відкривається. Ось такий дизайн підкреслює груди і гарно виглядає на тобі. Розмір 54. Фірма «Український виробник». Гарно відшито. Тканина дуже плотна, така, знаєте, чи то трикотаж, чи то твід, але для зими, для прохолодної погоди дуже-дуже таке комфортно. Гарна тканина в клітинку, а кишені – це взагалі щось дивне. Кишені знаходяться не в бокових швах, а де складки. Складки, до речі, тут зустрічні складки, одна і друга. Тобто вони мають такий, знаєте, гарний вигляд і роблять тебе набагато стрункішою, дякуючи тому, що такий фасон. Низ, бачите, плотна тканина, вона тягнеться не дуже. Зручні кишені, повторююсь, тож буде тепло і затишно в цьому сарафані. З попередньої розпаковки, якщо хтось дивився мою попередню розпаковку, я замовила два гольфа. Один кольору то пряжене молоко і інший мокачино. Я коли купляю товари, я стараюся їх поєднувати так, щоб одна і та ж сама річ могла з чимсь, як то кажуть, співпадати по своєму виду. Ну, ось тут, як бачите, цей гольф гармонічно виглядає з цим сарафаном. Так, ну і я купила гольф іншого кольору, це було мокачино. І він, як ви розумієте, теж до цього сарафана підходить і доволі таки гарний дует складається. Ось як так його одягнуть, то буде комфортно. Для офісу це навіть дуже зручний вид, різновидність одягу. Я працюю в офісі, тому для мене офісний стиль дуже близько. Бачите, геть інший вигляд має це сарафан. Змінили гольф і змінився вигляд. Ззаді ось така відрізна по спинці, що підкреслює фігуру. Зручно, комфортно, тепло і затишно. Все це ми з вами будемо приміряти, я покажу у відео саму примірку. Ну, а зараз ось дивіться, кому подобається. Це український виробник, тепла зимова річ, вам буде в ній затишно і комфортно, ви не замерзнете, будете в теплі і в комфорті. Але ж, крім всього цього, ви ще будете класно виглядати. Так, а зараз подивимося відео, де я пропоную ці образи. Бачите, тут у мене самі звичайні важкі такі туфлі на високому підборі і на тракторній підошві. Десь так. Ось ці кишені. Ви бачите, коли покладеш руки в кишені, то вони тебе трішки роблять стрункішою. Ось такі дві зустрічних складки йдуть донизу. Доволі таки гарно все це виглядає. Так, це вже я змінила гольф і змінила взуття. Гольф мокачино і туфлі офісного стилю на підборах. Тобто можна міксувати як із грубим взуттям, так і з елегантним на підборах взутті. Ось такий вигляд це має. Доволі таки гармонічно все. Ніде нічого не стримує рухи, зручно і комфортно. Навіть можна ручки погріти, якщо ти замерз. Ну, тут підкреслює твої груди. Тож, вигляд має доволі таки пікантний. Так, а цей образ я підібрала Із важким взуттям. Це на мені ботинки. Тут у мене туфлі, там грубі ботинки, то можна носити і так, і сяк. Всім гарного дня, добрих помислів і сподіваюся.